Українцям українське. Почути сучасну українську пісню в етностилі у тих селах та невеличких райцентрах, де зустріти відомих співаків нечувана рідкість, можна буде завдяки туру, який організовує козак Сіромаха. Особливість концертів – це те, що кожен житель може запросити до себе виконавця. Як це зробити, сьогодні дізнаємось від самого козака. Сіромаха із нами на зв'язку. Вітаю вас! Отож, Сіромахо, чому для свого туру обрали саме ті населені пункти, до яких не приїздять інші виконавці, і чому вас особисто тягне до села?
Ну, тому що українські села – це магія, наші люди – це кладязь, любов і енергія. Наше завдання максимально, щоб люди відкрилися і повернули свою справжню природу.
шостого липня розпочинається тур Вінниччиною. Чому саме наш регіон обрали для старту?
Ага. Я так думаю, тому що, по-перше за все, мій друг, який зі мною зараз їздить, допомагає, Микола Кучерявий, він сам з Вінниччини, з Губника, то ближче до своїх сил, там, де знаємо, от, тому що набагато легше було хоча б у людей запитати, чи це потрібно.
У вас цікавий принцип відбору тих сіл та райцентрів, у яких плануєте виступити. Як запросити до себе козака Сіромаху? Розкажіть детальніше.
Ну, дуже просто. Зараз, як кажуть наші козаки, без прогресу немає стресу, але завдяки прогресу ми так само можемо комунікацію запускати для правильних дій. Тому просто заходите в Instagram, пишете назву свого села, підключаєте людей, щоб вони голосували сам, щоб не заради двох людей ми їхали, тому що зараз є велика потреба в масовості для того, щоб ми не просто балувались, а робили спільну справу для допомоги піднімати моральний дух не лише бійців, а й наших односельчан, і зазвичай робити все, щоб наша країна стала цільною, непереможною і найкращою.
Невеличкі села – це ті, де може бути лише сотня людей. Заради них приїдете на виступ?
Так, трішки уривається зв'язочок, то не, не зовсім зрозумів питаннячка, якщо можна ще пов-
Невеличкі, невеличкі села – це ті, де може бути лише сотня людей. Заради них приїдете на виступ?
Заради, так, так, обов'язково. Сотня, добра сотня – це вже є казацький дух.
Яку енергію передаєте людям і зазвичай після своїх концертів що чуєте від глядачів?
А, віддаємо справжнє, віддаємо те, що є в серці, не тримаємо від людей, завжди є подяка.
Козацька культура зараз більше у нас розвивається і поширюється? Чи є зацікавлення у молоді?
Молодь, можливо, навіть не знає, що таке козацтво справжнє, тому що те, що нам по історії подавали, навіть мені було не цікаво. Саме про козаччину в свій час я дізнався з Туреччини, саме про козаччину я дізнався із-за кордону. Тому наше завдання зараз повертати то найкраще, відкривати правду, відкривати серця, але це можна робити найкраще, коли це є живе спілкування. Та ж сама як хвороба передається від людини до людини, так же само і культура, вона передається від живих людей до живих людей.
Які наступні після Вінниччини регіони відвідаєте?
А от тут ми вже якраз і е, побачимо, хто, від, хто включиться, можливо, Одещина, можливо, Запоріжжя, тому все йде наживо, у нас е, немає чітких планів побудованих, тому все буде відбуватися наживо. Якщо буде змога підключатися е, або слідкувати за нами, то обов'язково слідкуйте.
Для військових ви також організовуєте концерти?
Обов'язково, коли є змога заїжджати, тим більше, якщо ми будемо десь поблизу в районі Запоріжжя або Донецької області, то ми не ділимо людей на військових та цивільних. Для нас всі люди, і наше завдання максимально зробити все, щоб країна була цільною, щоб країна була максимально злагодженою та один до одного відносилися щиро та відкрито.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам, до зустрічі, всіх благ.
Всі, хто хоче запросити до свого села козака Сіромаху, мають таку можливість. Тож скористайтесь нею і не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.